Ліхтарик з гільзи, крісло невагомості та віртуальні симулятори в Івано-Франківську. Юні винахідники презентували свої роботи. Попри війну, діти науковці продовжують втілювати ідеї і завзято генерують нові. 15-річний Олександр Єфименко, аби заповнити вільний час корисними справами, почав вивчати робототехніку Ардуїно. За тиждень хлопцю вдалося змайструвати свій перший винахід ліхтарик у гільзі, і результатом каже більш ніж задоволений. Тут є акумулятор. Який під'єднаний до плати, а ця плата, точніше до цієї плати, приєднані ці різнокольорові ліхтарики, сам світлодіод. Та за допомогою спеціального коду програми, яка зашита у цю плату, воно плавно переливається та створює гарний вигляд. Унікальну модель стільця створив разом з командою Михайло Куляк. У конструкції є трубки, які наче висять у просторі, не спираючись одна на одну, а поєднують їх розтянуті троси. Хлопець каже, це не тільки сучасно виглядає та доповнює інтер'єр, а ще й має безліч переваг. Стілець працює на принципі танцінгрейті. Це каркасна система стислення розтягнення, фіксації, які відбуваються за допомогою натягнення. В нашому випадку це сталеві трубки, квадратні планки та ланцюги. Причому планки не контактують між собою, а з'єднані за допомогою ланцюгів. За рахунок цього робиться принцип невагомості, виглядає майже невагомі. Цей тип з'єднання має декілька переваг перед звичайним. Він стійкий до вітру та землетрусів. Саме тому цей принцип часто використовується в містобудуванні. Відзначати досягнення своїх вихованців у центрі освітніх інновацій уже стало доброю традицією, адже за п'ять років діяльності учні створили понад два десятки винаходів. І надалі каже директорка центру Марія Починок, фахівці надаватимуть підтримку талановитій молоді та сприятимуть у реалізації їхніх ідей. Є такі командні роботи, то фактично десь до 50 дітей, які вже мають конкретні свої ідеї. Серед них це вже студенти Канади, Польщі, наприклад, Мирослав Возняк він роз. Зробимо мобільний додаток, який дуже швидко а, а, дає інформацію, що там чи в іншому місті є пожежа, і хто заходиться і має цей додаток, може своїми зусиллями його локалізувати, не доводячи до такої великої пожежі. От і модель дрона якось Юрій, то має рей, дезінфектор. Наші діти вони для нас є прикладом всьому. Вони на кожному занятті пропонують свої рішення, деколи не за що девакуваті, але варто до них прислуховуватися». За цікаві ідеї та їхню реалізацію винахідників нагородили дипломами та цінними подарунками. Віталія Коуч, Ігор Побих, телеканал 402.